Так, друзі, всім привіт! Долучайтеся, зараз трошки розкажу про поліцію Білоцерківського району. Є що розказати, чим поділитися. Значить, по сьогоднішньому дню за проханням землевласника села Велика Вовнянка сьогодні навідалися знову на Таращанщину, провели відеофотофіксацію, зафіксували сюжет, як комісія чинної влади розбирається з ситуацією навколо захопленої комунальної дороги. Захоплена вона чи ні, потрібно розбиратися детально, тому що одна сторона конфлікту каже, що в неї всі документи є, що дорога комунальна. Я особисто не вникав в цю ситуацію, тому що завалений справами по саму шию, в тому числі і по Таращанській ОТГ. Ось. І друга сторона каже, що це їхня дорога і перейшла як право власності ще за часів Радянського Союзу. Менше з тим, хочеться підкреслити події, які відбувалися під час цього, скажімо так, сюжету, який ми проводили. Значить, серед людей, які зібралися на цей захід, перебував такий собі конь, клоун, який спочатку почав представлятися журналістом, нести якісь нісенітниці, що він ходить по нашим п'ятам, розказуючи місцевим жителям на вуха якусь дичину. Коли ми почули, що несе якусь ахінею, Олександр, мій товариш, підійшов і почав запитувати, ну, що ви несете, ви хто і взагалі, яка діч? І з його Геннадій Прищепук. Оце це от клоун, слово і діло. Бачите? Оце от клоун, блін. Почало нести якусь дичину, що він за нами там веде якесь розслідування, по п'ятам він там ходить. І він такий п'яткою себе чуть ли в груди волохаті не бив, що він там все доводить до логічного завершення, а ми ні разу нічого не довели. І настільки він, ну, м'яко скажу, тупорилий, що просто починає перекладати на нас функції державних органів, прокурорів, суддів і так далі.
Ну, менше з тим, з недолугим, далеким вообще від реальності провокатором, це не наш рівень спілкування. Я одразу зрозумівши, що він неадекватний, і це просто провокатор, це засланий конь, який бігає на побігеньках місцевої влади. Щось він, ну, не задає питання, да, за вкрадені десятки, а то й сотні тисяч, тисяч гектар землі, а щось бігає за нами, які розмотують цей весь корумпований клубок. Вот. І в цей момент цей конь щось зірвався і почав мурку включати. Щось там. Слышишь ты там, это самое, там, п, п, п. Короче, тут, я так поняв, у вас через одного в Таращанській ОТГ всі, хто мають відношення до лизоблюдів, да? Чи як їх назвати м'яко, щоб не забанив Фейсбук. Вони якісь через одні, чи сидільці, чи бивалі, чи що. Мурчать так, що аж страшно ходити. Кажеться, що це не Таращанська ОТГ, а одна сплошна зона. Тобто якась мурка. Слышь, ти клоун, ти що ти думаєш, що ти мене на горло візьмеш, типу, покричиш на мене, мурку включиш. Ну, спілкуйся, хоч помурчати, ну, є спеціалісти в цьому, скажімо так, напрямку іскусства. Будь ласка, можемо предоставити, пообщайся на равных. Мені не треба мурку включати. Я не цим життям не живу. Якщо ти там десь щось там мотав колись срок, то це твої особисті проблеми. Ти порушив закон, значить, ну, відбув це покарання чи не відбув, ти мені абсолютно не цікавий. От. Тому лякати мене там, брати щось на голос, там щось там мурку там ганяти не потрібно. З цим клоуном зрозуміло, ви його трохи пізніше побачите. У мене все зафіксовано, як воно себе вело там і так далі. Ну, якщо він так веде себе з людьми, ну, то що можна взагалі з ним говорити? Ну, він недостойний нашої уваги. Просто чучело якесь там щось бігає, якісь розслідування там. Коротше, хай займається. Хай займається людина, флаг йому в руки, попутного вітра в задницю і так далі. Менше з тим. Далі. Вразила поведінка поліцейських, які були на цьому заході. Підходить до мене один поліцейський. Звичайно ж, це підлеглий кого? Ну, правильно, ручного пьосика, діючого голови Кобальчук, да, Кобальчука підлеглий, і каже: чуєте, чуєте, пане Андрію, там мій колега, там Дзідзінський щось там щось написали, там треба допитати, я зараз позвоню, щось там.
Послухайте, що це за панібратство? Що хто написав? Які допити на коленки? Ні, ну тут дивного нічого немає, тому що ну це ж Кабельчук, там же ж керівник. Ну який керівник, такі і підлеглі. Ну я так розумію, може я помиляюся. Хоча практика каже зовсім інше. Що це за там мій колега туди-сюди? Ви знаєте, що існує такий закон, як Кримінально-процесуальний кодекс? Що, як ви мене хочете допитати? В якості кого? Почнемо підозрюваного, свідка і так далі. В який спосіб ви мене вирішили повідомити? Через патрульного поліцейського, що хтось там десь хтось мене хоче допитати? Ну ви що, клоуни там всі чи що? Офіційно, будь ласка. В рамках, якщо я хочете допитати як свідок, 224 стаття чітко вказує, регламентує, як потрібно опитувати свідка. Якщо в якості там якусь іншу, я ж не знаю, як мене там опитують, хто там що на мене написав, ну що Капронова голова там бігає, заяви пише. От, на кожного другого таращанця, ну і на мене там десятка два там вже написано, я не знаю, хто там тільки на мене вже не писав, який я нехороший, коли показую їхню, знаєте, обратну сторону луни, скажімо так, да, корупційної. От. І багато їм не подобається, тому що вони вважають, що це їхнє, вони вибачте мене, <laughs> їздили. От, а тепер це випливає наружу, і вони починають показувати зуби. Корупційна гідра не любить, коли їх виводять на чисту воду. От. Тому я зразу присік ці панібратські відносини і сказав: послухайте, які допити? Ви хто? Хто вам що позвонить? Хто що скаже? Ну, хтось йому позвонить, бо тому що от він не побачив, <gasps> йолки-палки, це ж там Кнурь написав щось на мене, це ж треба ж допитати. Є порядок, закон, кримінально-процесуальний кодекс. Кобельчук, одуплись уже на кінець-то. Я розумію, що ти туди по помилці попав на ту посаду, але робота вже ведеться над тобою, щоб перевірити твою відповідність займаній посаді. Хоч не підставляй своїх підлеглих, я вже прошу, не підставляй звичайних хлопців, які красніють і віддуваються там за тебе, за твої тупорилі вчинки, які суперечать чинному законодавству. Далі. По Володарці. Значить, у Володарці на минулому тижні в нас був прецедент. Нами був спійманий. Ви цих матеріалів просто не бачили, тому що Їх досить велика маса. Якщо ви навіть довго періоду не бачите якісь там відео чи матеріали на сторінці, чи не виходжу я до ефіру довгим часом, то це не означає, що ми там десь пропали, здулися, продалися, да, чи там що, ну, там різні люди фантазії розказують. Там. От, ну, люди завжди такі були, це нормально, я ні в якому разі не ображаюся на це. Люди мусять домислювати те, що їм кожному подобається, але насправді суть слідуюча. Це означає просто, що у нас є ще основні проблеми і задачі, да? Не проблеми, задачі. Проблем у нас немає. Особистого характеру, які також потребують якогось нашого особистого часу, якими також потрібно займатися. І в мене немає там, да, цілого штата там, монтажерів, мандражерів, там, загрузчиків і так далі, які будуть цей колосально великий об'єм матеріалу, який ми навідзняли, постійно публікувати. Ви його все одно пізніше це побачите, коли в мене особисто буде на це час. Так ось, на минулому тижні в Таращі зупинили машину з дубом. Все як положено, викликали там поліцію, туди-сюди, цей дуб оказався якоюсь там громадської організації, ну, менше з тим, там це не в тому суть. І слідча починає встановлювати мені одноосібно час та місце допиту. Ну, тобто, я сьогодні, вона попросила ще на минулому тижні, ну, ви будете їхати, попередьте, я вас там допитаю. Я кажу, ну, питань немає, ну, допитаєте, звісно, такий процесуальний кодекс, це забезпечення кримінального провадження, так повинно бути. Я ж не відказуюсь, не відмовляюся. Будь ласка, я буду їхати, там, забирати запити, витяги з ЄРДР. От, заїду до вас, допитаєте. Вона, ні-ні-ні, ну ви мене там хоча б за 3 дня, вибачте, я вас повідомити не можу. Тому що у мене справ нічуть не менше, чим у вас, пані Альона, слідча. А в рамках контексту 224 статті, так як ви зробили, не робиться. Значить, що вийшло? Я приїжджаю сьогодні, я дзвоню, кажу, що так і так я буду сьогодні, там, після обіда, після цього заходу, який відбувся цій Вовнянці, приїду, заберу там, ну, ці витяги з ЄРДР і заодно готовий бути допитаний по цьому прецеденту, по заяві моїй щодо незаконного перевезення дуба. Що мені була там відмова, я там зайнята, туди-сюди. Я кажу, ну не питання, на слідуючий раз там домовимося, коли там вийде, там, ну, і ми ж не пропадаємо, да. Ну, приїжджаю я забирати запити, виносить мені якийсь інший поліцейський повідомлення, повістку, явку на допит. Причому вже з вписаним числом і часом. Тобто там 21 число, там 10:00, всі дела, вот получите, распишитесь. Не, ну подождите, ребятки, ви що там самодеятельностью начали, решили займатися? Хто зі мною узгоджував цю дату? Хто сказав, що в мене є вільний час 21 на 10 годин ранку? Це що, в мене в магазин сходити чи що? Ну це 130 з плюсом кілометрів, да? Вона мені час встановлює, тому що вона настільки зайнята просто, що і так їй допекло, окрім того, що є можливість, я їй неодноразово запропонував. Кажу, послухайте, якщо ви так хочете, вас пече допитати, ви такий слідователь, прямо хочете розкрити злочин, там це саме. У вас є можливість, КПК передбачає, задійте відділок поліції, який знаходиться в мене по місцю мого проживання. В Бучі чи в Ірпіні. Мені туди їхати 5 хвилин. От. Приїдьте самі до мене, поручіть на іншого слідчого. Що ви хочете там отримати більше, чим я написав в заяві? Ви приблизно те саме отримаєте на допиті. Ну, може, там якимись іншими формулюровками. Ну, те саме, я ж нічого там не буду нового придумувати. Ось. Тим паче, закон це передбачає, на що ні, я хочу вас от особисто от на це время, тому що мені так захотілося. Значить, Альона, давайте виключайте режим Бога, оцю королеву, да? Вам хочеться там чи ще щось. Є закон. Закон 224 КПК стверджує про те, що потрібно согласовувати з тим, кого хочете допитати, час і місце. Я вам запропонував наступного разу, вам чомусь не підійшло. Я не знаю ваші мотиви, вашу загруженість, ну, що вас вами там керує, так що там вам так припекло і таке інше. Але так, як ви хочете, не буде. Буде так, як цього передбачає чинне законодавство. От і все. Якби я і кожен слідчий мені встановлював би час для того, щоб мене допитати по заявам, кримінальним заявам щодо порушення закону в сфері навколишнього середовища, то знаєте, що було б? Я би тільки те і робив би, що не займався би своєю основною діяльністю або своїми основними там справами особистого характеру, а тільки їздив би по таким альонам, по всій там, я не знаю, по всім місцям, куди там їм заманеться, да? І давав би допити, да? По допитах їздив. Це спеціально, на мою думку, сплановано, щоб вибити мене з мого ритма, з мого ритма громадського діяча, з мого ритма публічної особи, тому що мій ритм, я так розумію, багато кому заважає. Тому давайте поставимо точку на цьому і почнемо з нового чистого листа. У мене немає цілі воювати ще й з поліцією. Ладно, там цей імпотентний недополіцейський керівник Таращі, да? То з ним не війна, це просто моє особисте відношення до керівника, в першу чергу, який не керівник, це просто прокладка. Прокладка між корумпованою гідрою і людьми, покликана на те, щоб захищати корумповану гідру і збивати любі намагання народу, звичайних людей, досягти хоч будь-якої, хоч найменшої справедливості. Ну, це про нього навіть мови немає. Я думаю, що найближчим часом він десь просто потеряється, як завжди, його там десь переведуть, там десь заховають, там, щоб його за світ за очі, блін, тому що таке позорисько, це капець. Вот. Так ось, давайте поставимо на цьому крапку. Всі заяви по кримінальним справам, які були заведені тут, це я вже звертаюся до керівництва, до Пелиха. Строки вже повиходили, які передбачені КПК щодо внесення до ЄРДР. Ви або їх вносите, або давайте мені відмову. Ну, ми не внесли. По тій чи по іншій причині, неважливо. Це нормально. Ми знаємо, як з цим діяти, ми просто обжалуємо бездіяльність ваших слідчих через суд. Ну, якщо ви так хочете таким шляхом іти. І зробимо це публічним. Щоб бачили, ну, люди ж мають знати ефективність роботи слідчих органів. Не тільки там патрульних поліцейських, да, керівництва там, да, райвідділку. Хай слідчі органи теж будуть звітують перед народом за свою роботу. Нічого особистого виключно. Виключно все в рамках чинного законодавства. Тому підводимо підсумки. Ми продовжуємо розкручувати за скоєні злочини корумповану гідру Таращанської і не тільки ОТГ. Дякую вам всім. А, ще одне. Дуже важливе, забув. Це дуже-дуже важливе. Значить, з підтверджених 100% джерел стало відомо, що Таращанська поліція стоїть на шарах у лісокрадів. Знаєте, що таке на шарах? Ну, я думаю, що знаєте. Оскільки там кожен другий у вас там мурчить, да? Там в ОТГ. Ну, мурку ганяють, типу, знаєте, і жив, бив, мив, там, от це все діла. Ось, то ви розумієте, що таке стояти на шарах. Тобто рубають фішку армійською мовою.
Коли ми десь з'являємося на районі, вони прямо безпосередньо відзванюються лісокрадам і кажуть, обережно. Називають нас нехорошим словом. Ну, нормально, це нормально, значить, пече, дубця горить. І каже, все, тікайте. І вони починають, як криси, тікати. Там дубця настільки плотно зжимається у лісокрадів, що просто туди ж корінь не вставиш, блядь, даже голочку, блядь. Понимаєте? Ось така от ситуація. Так що ми хочемо, ну, що ми хочемо досягти якоїсь справедливості? Якщо поліцейські, блін, на фішки стоять. Кобельчук, це наслідки твоєї роботи в поліції, да? Ти вже видресирував зі своїх підлеглих фішкарей. Ой, блін, погано закінчиш ти, Кобельчук. Мабуть, навірно, пора тобі вже десь подаватися в конюхи чи в сантехніки. Да? Тому дякую всім, за хто надає нам дану інформацію. У нас її дуже багато. Мабуть, побільше, ніж деяких спецслужб нашої рідної неньки, які займаються чи більш важливими справами, на їхню думку, чи там ще щось. Тобто там якісь справи важливі, ті не важливі, тобто вони розділяють вже ці там справи на такі-сякі. Так не має бути, я вважаю, у вільній, демократичній, справедливій державі, якою ми з вами обов'язково рано чи пізно станемо. Дякую за увагу, разом сила. Тримайтеся. До зустрічі.